Знати себе. Хочу сказати одну річ, що абсолютно все у моєму житті, на, так, мабуть, не абсолютно все, але багато чого в моєму житті зараз акцентую увагу на пізнанні себе. Тому що я дуже багато робила помилок. Я не кажу, що це погано, я вже розповіла про помилки, їх треба робити. І помилки – це також шлях пізнання себе. І це нормально, і це добре. Але, наприклад, я хочу вже, якщо і робити помилки, то вже не глобальні, а ті, які нормальні на моєму власному шляху. Ну, тобто, я вже знаю, чого я хочу від життя. Я знаю, як я хочу жити. Я знаю себе, що я хочу робити. І можете ці питання позадавати собі. І я знаю себе, чи можу я цього досягнути, чи не можу, чи ще щось. І в мене є мій шлях, моє бачення мого життя, бо життя воно таке: народився, трошки побув на цій планеті, щось поробив, поганого чи хорошого, чи і того, і того, і все, і ви відправився у землю. А що після нас залишається? Хтось залишає поезію, але, наприклад, я сьогодні зайшла у книжковий, книжковий магазин, там, де не нові книжки продають. Тут на станціях метро є такі магазинчики. І ви знаєте, поезія, ну, не дуже люди цим цікавляться. Я просто дивлюся на не нові книжки, на ціну. Ціна дуже дешева. Дешева ціна. Ай, як гарно. Ціна дешева на дитячу літературу. Тобто, коли дитина мала, це поки дитина росте, вона покористувалася і все, потім вона не буде перечитувати, для кого ця книжка. Ну, тобто, кому цікавий там Пінокіо або Сіндерела, Золушка там, або ще щось. Ну, тобто, один раз прочитали, один раз зрозуміли, ну і все. Є якісь там улюблені книжки, там, де дійсно хочеться їх перечитувати, але це тільки там одна-дві книжки у кожного свої. Але взагалі вони не користуються попитом. Точно так же життя людини. Точно так же. Життя кожної людини, воно індивідуальне. І, і ми знаємо деяких людей з історії, яких не хочеться і згадувати, а деяких людей згадуємо і думаємо, боже, скільки всього зробив. А такі люди, наприклад, як Тесла, І досі залишають після себе слід, і ми наслідуємо те, що робив Тесла ще багато років тому. Тому все, що ми робимо, якщо ми знаємо себе, для чого ми кайфуємо від того, що ми робимо, значить, ми залишаємо слід. Хай цей слід буде для небагатьох людей, але ви самі для себе залишаєте е, слід. Ну, тобто, час впливає, і ви, а, а ось тут я добре зробив людині, а ось тут я чомусь навчив, а ось тут мені допомогли, а я потім віддячив. Або щось велике, так? Е, хтось змінює цілу, цілу систему. І мені здається, це перше і основне, що потрібно вчити у школах, що потрібно вчити в університеті. І кожного ранку, кожного вечора, кожного дня запитувати себе, хто я і чому я тут, що я хочу принести для людей, для природи, для тварин. Неважливо для чого. Але я для чогось тут. Для чого?